Die weißen Tauben sind müde, sie fliegen lange schon nicht mehr.
В один момент здалося, що, ну, це, що це якийсь сон.
Und ihre Schnäbel sind ganz leer.
Це наймасштабніша сцена Німеччини.
Sie sind so stark wie nie vorher.
Ми до сих пір відходимо від цієї ейфорії.
Враження в мене від такого масштабного виступу – це просто нереальні.
Взагалі, за німецьким шлягером я слідкую з дитинства. Це не є для мене щось нове, цю любов привили мої близькі. Я в курсі всіх їхніх подій. І є у них дуже гарні різдвяні шоу, адвентські, на які ми завжди рівняємося і беремо щось для себе звідти. Саме туди ми подавали заявку, але організатори сказали, що поки що вони не можуть нас запросити, тому що ми достойні трохи чогось більшого, професійнішого, і вони би хотіли в майбутньому з нами поспівпрацювати ще. Ну, я подумала, що добре, будемо, можливо, колись це станеться. Але весь семестр ми багато займалися. Ми були тут, роздається дзвінок, і нам кажуть, що чи ми були б ми не проти взяти участь у такому концерті Schlager Champions. На що я запитала, коли це буде, через тиждень. Ми були трохи шоковані, не могла повірити, що це правда, думала, що це хтось над нами жартує. Того ж дня ввечері вже нам надіслали пісню, надіслали нам слова, і вже на наступний е, день вранці дівчата були вже тут. Ми вивчили, декілька разів проспівали пісню, зняли на відео і надіслали це продюсерам.
Ми ще ні разу не були в Берліні взагалі, і що це через тиждень ми будемо на найбільшій сцені Німеччині, найпопулярнішій розважальній програмі, як кажуть, і не снилось.
Ми прийшли, нас дали акредитації і нас повели на грим. Потім ми пішли записувати пісню з німецьким звукорежисером, де також проходили зйомки німецького телебачення. Потім записували інтерв'ю, яке було показано до нашого виступу в прямому ефірі. Нам всім було дуже цікаво, що нас чекає.
Навіть в день репетиції нам здавалося, що ну не може це бути. Сцена була неймовірно велика, дуже гарна, дуже масштабна, з різними спецефектами.
Зірки прямо були біля нас, гримірувальна Гелени Фішер, Бена Цукера, Томаса Андерсона. Це всі наші сусіди. І ми завжди з ними фотографувалися. Вони дуже з задоволенням спілкувалися з нами.
Вони такі, знаєте, щирі, дуже такі люб'язні, мене дуже нас підтримували.
І вони розпитували, яка ситуація в нашій країні щодо війни, як відбуваються ті повітряні тривоги, яка реакція в людей. Їх саме цікавило те, що ми український хор, який навіть під час війни не опускає руки, не здається і продовжує прославляти нашу державу.
У мене є родичі в Німеччині, вони дивилися це в прямому ефірі наживо, навіть знімали з телефонів. Це було дуже так, ну, неочікувано і приємно, і вони дуже-дуже пишалися нами. І особливо тим, що ми говорили багато за Україну, тому що дуже важливо в цей час нагадувати про війну, про це взагалі говорити.
Die weißen Tauben sind müde, sie fliegen lange schon nicht mehr. Sie haben viel zu schwere Flügel.